Почала квітнути лілія Загора. Вона відноситься до ОТ гібридів. Серединка вишнева і по краям жовтувате. Вона трошки менша, ніж лілія Фрізо. На задньому плані яка красуня височенька. Загора менша, але дуже пахуча, витривала лілія. Вони добре переносять зиму, не вимерзають. А ось тут в мене серед троянд. І з іншого боку теж Загора і Фрізо. Тут Фрізо одного росту, бо вона молоденька. Коли вже постарше, то ростуть вищі. Такі гарні, красиві квіти. Бутони смотрять у сторони. І такі грамофончики спускаються.